А львів'яни живуть довше від решти українців. Проте, аби ситуація не погіршилася, варто знизити рівень серцево-судинних захворювань. Це і є пріоритетом на найближчий час. Яка демографічна ситуація у Львові зараз та що чекає на місто через кілька років – далі у сюжеті.
Львів з-поміж міст України має кращу демографічну ситуацію, кажуть спеціалісти. Щоправда, на тлі з Європою стан все ж невтішний.
Оскільки ймовірність померти для 35-річного чоловіка-львів'янина десь у 2,5 рази 3 вища, ніж для поляка того ж віку. Отже, є ще з чим працювати.
Фахівці запевняють, аби ситуація покращилася, найбільші зусилля необхідно спрямовувати на соціальну сферу та галузь охорони здоров'я. Адже основна причина смертності львів'ян – серцево-судинні захворювання. Демографічний прогноз для Львова на найближчі роки – стрімке старіння мешканців міста.
Перше, що треба робити, це треба вчити населення здоровому способу життя і профілактиці захворювань. Це пункт номер один для всіх нас, для вас, для медичних працівників, немедичних, для освітян, які в школі повинні формувати ідеологію здорового способу життя, для будь-кого.
Не тішать прогнозами і соціологи. Фахівці резюмують, уже найближчим часом народжуваність в регіоні зменшиться. Найвищий показник очікують цього року, а вже починаючи від 2014-го, кількість тих, хто народиться, буде лише зменшуватися. Такий демографічний прогноз спеціалісти розробили до 2030 року. Інна Царук, Андрій Дробний. Новини.